Ось продовжимо разом подорож в пригодах Майї. А вона все знов і знов до сови у ліс літає. І цього разу лиш зійшло сонечко над полем рано, Майя наша у лісок, знову вже помандрувала. Пролітала над лужком, бачить, ось біля доришки. Сталось щось із павучком. У траві заплутав ніжку. Треба ж бо допомогти, та так Майя поспішала. Сам же виплутає він, так сама собі сказала. Але тітонька сова Із дупла спостерігала. Дуже мудра бо була і розповідь приготувала. Здравствуй, тітонька сова, я до тебе поспішала. Тож мерщій, розповідай, що ти там приготувала. Розповім одну тобі, я історію, що сталась. Хочу, щоб себе ти в ній бджілкомаю розпізнала. На дорозі ось у дні чоловік лежав нещасний, обрік... обікрали злодії, і залишили, назнущавшись. Та й залишили лежать в ранах тяжких край дороги. Через деякий вже час йшов священник одинокий. І, побачивши його, на хвилинку зупинився та, споглянувши, пішов. Щоб на службу не спізнитись. Далі підійшов левит. Теж він поспішав до храму. Першим, першим мав туди прийти. На служінні там співав він. Теж споглянувши, пробіг. Може, стане сам помалу. Запізнюватись я не звик, там священик вже чекає. Третім йшов. Самарянин підійшов, дістав оливу, рани, рани бідному змастив, на ослика посадив він і повіз до міста сам, у гательщий Запровадив І сплативши гроші там, поки прийде, позоставив. Хто з них ближнього любив, хто із них був має добрим? Звісно, що самарянин. Мая скрикнула хоробро. Як же має паучок, що лежить там край дороги? Вже відлежа він бочок, каже тітонька Суворо. Стало соромно до сліз, що так Майя повелася. Буду, тітонько, летіть, паучка вже рятувати.